Сили оборони контролюють населені пункти Запорізьке та Новогеоргіївку на Дніпропетровщині. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Ворог намагався просунутися у тому районі, утім наші захисники стримали атаки. На цій ділянці фронту тривають активні бої, і наші воїни завдають противнику значних втрат. Таким чином, в Генштабі спростували інформацію аналітичного видання Deep State, яке повідомляло про імовірне захоплення ворогом цих сіл. Яка ситуація на Дніпропетровщині? Чи є у ворога стратегічні успіхи? Поговоримо з воєнним оглядачем Василем Пехньо. Пане Василю, вітаю вас і дякую, що сьогодні долучилися до нашого ефіру.
Добрий день.
Я пропоную, напевно, відразу розпочати з онлайн-мапи Deep State, аби ми з вами більш конструктивно говорили і наші глядачі могли подивитися, що ж там відбувається. Ну і відразу розпочати, звичайно, що якраз з цих населених пунктів, які напередодні аналітики Deep State нам продемонстрували зміни на онлайн-мапі і заявили про те, що росіяни просунулись на цій ділянці фронту, але згодом наш Генштаб спростував цю інформацію. Мені здається, не часто таке відбувається. Мені здається, що більш за все і частіше відбувається так, що Deep State говорять про те, що десь росіяни просунулись, і вже згодом може Генштаб підтвердити цю інформацію, а тут відбувалося навпаки. Ваші припущення, чому ось така пішла різна інформація саме про цю ділянку фронту, чи справді аналітики могли помилитися?
Та ви знаєте, мені здається, що не так рідко це вже відбувається. Останній подібний випадок це було про Добропілля. Про ці от вушка, які були утворені поблизу Добропілля з локальними проривами росіян. Від речника Генштабу ми чули про не утруднені просування росіян по 5-10 осіб. Це я зараз насправді апелюю до офіційної комунікації, яка має бути так само адекватною. Речник Генштабу говорив, там максимум 5-10 осіб прорвалися, десь засіли, немає там ніякого локального прориву, нічого подібного. Натомість на наступний день корпус Національної гвардії Азов, який вийшов вже на це спрямування і працював в районі Добропілля, повідомив, що за першу добу було ліквідовано близько 150 росіян. Ну то правда ж, воно якось не б'ється, що в один день речник каже 5-10 людей, а наступний день з'являється інформація від корпусу Азов про 150 росіян, які були ліквідовані на цьому напрямку. Тому не так давно вже була ця історія. А зараз, ну дивіться, суть полягає в тому, що це є суто інформаційна наживка, в тому числі нав'язувана нам росіянами вже дуже тривалий час, що от вони прагнуть перейти кордони Дніпропетровщини, і Генштаб намагається всіляко від цього якби відхреститися, щоб ця інформаційна наживка не була проковтнута нашим населенням. Якщо по факту розібратися, тут неважливо, хто правий, чи Діпстейт, чи Генштаб.
з точки зору того, захопили одне єдине чи півтора села на кордоні вже на Дніпропетровській області, у Дніпропетровській області чи ні. Тому що, ну, давайте вже говорити так відверто, у нас не тільки в названих селах типу Запорізької чи Новогеоргіївки відбувалися просування росіян. У нас точно такі самі просування відбуваються, наприклад, на ну, і присутність противника на Дніпропетровщині, не стільки просування, скільки радше присутність, і населені пункти Дачне, і населені пункти Маліївка, це північніше ось цих районів, про які ви якраз окреслювали, і про які говорить Deep State. Тобто ворог так чи інакше був на Дніпропетровщині, є на Дніпропетровщині, атакує на Дніпропетровщині, там є сіра зона, там немає нашого контролю на деяких локаціях. Нічого це не змінює. Глобально це нічого не змінює, окрім того, що, ну, немає війни цих адміністративних кордонів. Відповідно, внаслідок активізації противника на Новопавлівському напрямку, внаслідок того, що він створив нам певні труднощі для оборони, зокрема на південному відтинку цього напрямку, от він якраз таки просувається. Нічого більшого тут, напевно, що додати не варто. Розбиратися, сидіти, копатися, така зайшли росіяни на Дніпропетровщину чи не зайшли, це я думаю, що зайва історія.
На вашу думку, чи справді зараз вони будуть змінювати, можливо, або свою тактику? Адже ми буквально минулого тижня говорили про те, що вони активно тисли на Покровському напрямку, там ситуацію плюс-мінус стабілізували, і зараз ми бачимо, що з початку цього тижня, мені здається, активізувались вони на Новопавлівському, хоча і до цього були атаки, але мені не було змін на онлайн-мапі. Це такі мої особисті припущення. Ваша думка з цього приводу? Чи варто очікувати нам і подальших ось таких посилених атак саме на Новопавлівському напрямку? І чи змінили вони свій акцент дії такий?
Ні, в них все рівно основним місцем удару залишається Покровський, як і залишався. Ну, незмінно впродовж останніх 2,5 тижнів Покровськ, Лиман, Новопавлівка залишаються найактивнішими напрямками фронту. Отут ми апелюємо до Генштабу, до його зведень. Там не змінюється Покровськ, Покровський напрямок не змінюється в сенсі інтенсивності атак з боку противника впродовж останніх півроку. Стабільно, і тільки він на першому місці за кількістю та інтенсивністю штурмів, які проводить противник. Кажу, а за останні 2,5 тижні почергово змінюється на друге, третє місце, це Новопавлівський або Лиманський напрямок. Насправді у нас і на Лиманському напрямку дуже серйозні проблеми. Вони, якщо говорити про Новопавлівку, там є суто такі тактичні просування. Ворог лізе там, де лізе, і все, там, де йому виходить. Тут просто є така додаткова в сенсі Новопавлівки інформаційна складова, яка підсвічується, яка стосується того, що от, мовляв, ворог зайшов на Дніпропетровщину. А насправді у нас на Лиманському напрямку, на мою думку, значно серйозніші перспективи та проблеми виникають, ніж на тій же Новопавлівці, тому що ворог з часу заняття, він теж дуже серйозно просунувся в Серебрянському лісництві. Дуже серйозно. Цей ліс – це місце, поле боїв напевно, про який мають написати фільм по завершенні війни. І там насправді виникли зараз у зв'язку з просуванням росіян і в Серебрянському лісництві, і фактичним заняттям уже повністю лівобережжя річки Жеребець виникли дуже серйозні проблеми з точки зору подальшої оборони як Лиману, так і Сіверська. І тут вже якраз таки в росіян виникає оперативна перспектива, а не просто тактичні просування в селах, де їм виходить лізти, як це відбувається на Новопавлівці. Тому більш доречно говорити про цей напрямок. Але у контексті пріоритетності напрямків нічого не змінюється. Покровськ залишається номером один. Я гадаю, що в перспективі осіннього наступу противника, я про цю думку тягну її вже дуже довго, в перспективі осіннього наступу противника ціллю номер два це у нас буде Куп'янськ. Ну і от високовірогідно, що це стане Лиман та Сіверськ. На Новопавлівці немає якоїсь оперативної значної перспективи противника кудись, скажімо так, рухатися.
Ви згадали про Куп'янськ. Справді, аналітики Deep State нам напередодні також демонстрували і зміни на онлайн-мапі, говорили про те, що росіяни, на жаль, мають якраз і успіхи у бік Куп'янська. На вашу думку, вони знову хочуть його, я так розумію, окупувати, дійти безпосередньо до міста, але бачимо, що активізувались вони і по всій лінії фронту загалом, по всіх напрямках. Але все ж таки вони зараз виокремлюють для себе якийсь напрямок і намагаються, наприклад, окупувати всю Донеччину. Чи бачимо, що вже в них і Куп'янський, і Лиманський напрямок, тобто скрізь посилюються ось ці атаки?
Ну, вони не зараз активізувалися по всіх напрямках. Вони активізувалися по всіх напрямках вже місяці два як. Вони тисли всюди. Зараз, навпаки, зменшується кількість тих точок, на яких вони тиснуть. Вони зараз проводять велике перегрупування своїх військ. З півночі, як відомо, і про це говорив раніше президент і головком, були зняті ворожі підрозділи, перенаправлені зараз на Запоріжжя в основному, на Новопавлівський напрямок і на Покровський, на Донецький напрямок. Зараз росіяни готуються до нової хвилі своїх осінніх атак. На мою думку, це саме так варто читати. Вони викристалізували точки, де, на їхню думку, за ось цю кампанію, літню кампанію, вони зуміли знайти слабкі місця, і вони зараз будуть по них сильніше та серйозніше бити. Але по факту літня кампанія противника, от ми маємо сьогодні 27 серпня, літо вже завершується, літня кампанія противника, на мою думку, абсолютно тотально провальна. Тотально провальна з точки зору того, що вони не досягнули рівно нічого, що б хотіли. Сумщина, вони зараз там втратили вже давно наступальний темп, і навпаки є вже контрнаступальна активність наших військ. Плюс росіяни в силу шалених втрат на східному напрямку на Донеччині, вони змушені туди перекидати зараз основні резерви з Сумщини. Куп'янськ. Так, створили максимум плацдарм. Плацдарм на правобережжі річки Оскіл і загрозу для нашої логістики.
але не більше. В Куп'янськ вони так і досі не зайшли, але це буде задача їхня на осінню кампанію. До Борової не наблизилися. Лиману створили проблеми. Так, це можна, але це дуже маленьке досягнення, якщо вже так міряти. До Костянтинівки вони не дійшли. Зверніть увагу, вони навіть досі не протисли торецьку агломерацію. Покровськ прагнули охопити, вони вже мали би взяти, по ідеї, навіть Покровськ, але вони цього не зробили. Ну, тобто, по жодному з напрямків. На Запоріжжі досі так і не вийшло розпочати велику хвилю наступів. Зараз по факту зривається третя ймовірна хвиля таких от наступальних дій вже і на Запорізькому напрямку. Тобто ніде з якихось поставлених цілей, або які ми собі можемо уявляти, росіяни не досягнули геть нічого. От реально геть нічого. Тільки максимум якісь тактичні просування на Донецькому напрямку. Ось це і є підсумки їхньої літньої кампанії. Я зараз не применшую загрози, але я кажу про те, що вони тисли, вони вже дуже давно тиснуть на всіх напрямках. Зараз вони будуть, їхня головна задача, я це повторю, і раніше теж повторював, їхня головна задача до кінця жовтня, початку листопада, коли повністю зникне зеленка з посадок. Чим вона зараз допомагає? Росіяни за допомогою плащів, антидронових плащів, або, в принципі, використовують зеленку для візуального укриття від наших дронів, переміщуються і ось це заходять нам в тили, коли з'являються такі язики, такі прориви, їхні піхотинці рухаються. Коли цієї зеленки не буде, рух посеред поля, навіть там, де є посадки, він буде просто неможливим. Тому що дрони, кількість яких до жовтня-листопада збільшиться, а транспарентність, прозорість поля бою буде просто 100%, будуть знищувати в нуль все, що рухається, все. І все буде видно. І, відповідно, для росіян пріоритетна задача на осінню кампанію – це зайти в межі населених пунктів для того, щоб там розпочати бої, для того, щоб там укриватися в цих населених пунктах, отримати якісь собі бази, а не застрягнути посеред поля, тому що застрягнути посеред поля, ще раз повторюсь, це просто буде геноцидальне вбивство росіян, починаючи із жовтня-листопада.
Пане Василю, дякую вам за таку інформативну розмову, мені здається, за те, що ви так все розклали по поличках, як то кажуть. Василь Пехньо, воєнний оглядач, був з нами сьогодні на прямому зв'язку і говорили ми про ситуацію на фронті.